Розв'язування задач на приготування розчинів з використанням кристалогідратів. Ви бачите, що в темі нашого уроку з'явилося нове слово кристалогідрати. І метою нашого уроку сьогодні буде з'ясувати, що являють собою кристалогідрати і яким чином можна приготувати розчини, використовуючи саме їх. Давайте спробуємо з вами розібратись, як із середньої солі можна, а саме безводного купрум два сульфату, отримати кристалогідрат. В першій склянці ви бачите безводний купрум два сульфат. Це тверда кристалічна речовина білого кольору. Якщо до цієї твердої кристалічної речовини додати воду, то ось ви бачите в тому місці, де додали певну кількість води, купрум два сульфат приєднує до себе кожна молекула п'ять молекул води, і ось ця речовина вже набуває блакитного забарвлення, але вона не перетворюється ще на розчин. Для того, щоб перетворити цю речовину на розчин, потрібно ще додати досить велику кількість води. Ось цей утворений розчин, він має блакитне забарвлення і має гідратовані іони купрум два плюс. Якщо ми будемо випаровувати воду поступово із цього розчину, то при нагріванні розчину вода випаровується і утворюються дрібні блакитні кристали. Процес утворення кристалогідрату можна зобразити наступним рівнянням реакції. Купрум ес о чотири додати п'ять молекул води, утворюється саме молекула мідного купоросу, купрум ес о чотири на п'ять аш два о. Взаємоперетворення кристалогідратів і середніх солей.
Взаємоперетворення кристалогідратів і середніх солей.
Прожарювання мідного купоросу.
Прожарювання мідного купоросу.
Для проведення досліду було взято мідний купорос, купрум два сульфат, пентагідрат. Це речовина, тверда кристалічна речовина блакитного кольору. Взяли чашку для випарювання, яку насипаємо трохи купрум два сульфату пентагідрату. Запалюємо спиртівку і закріплюємо чашку для випарювання в пробірку тримачі. Прожарюючи мідний купорос у полум'ї спиртівки, спостерігаємо за зміною забарвлення. Ми бачимо, що речовина стає бліднішою за попередню, свідчить про те, що відбувається випарювання кристалізаційної води.
Процес випаровування кристалізаційної води відбувається поступово. Зараз ми вже бачимо тверду кристалічну речовину купрум два сульфат, яка майже втратила блакитне забарвлення. Цей процес можна зобразити у вигляді рівняння реакції. Купрум ес о чотири помножено на п'ять аш два о. До прикладу, ми взяли, що випарувалось три молекули води і утворилася сполука, також кристалогідрат, купрум ес о чотири на дві молекули води, тобто купрум два сульфат дигідрат. Речовину, яку ми з вами отримали, це купрум два сульфат, який майже не має забарвлення. Це речовина тверда кристалічна білого кольору. Якщо ми порівняємо із кристалогідратом, то бачимо, що зміна забарвлення відбувається досить різко. Чи можна із купрум два сульфату знову отримати кристалогідрат? Так. Для цього потрібно додати води. І бачимо, як миттєво відбувається зміна забарвлення. Цей порошок, який був білого кольору, знову набуває блакитного забарвлення. Тому можна зробити висновок про те, що із кристалогідрату можна отримати середню сіль, із середньої солі, додаючи воду, можна отримати кристалогідрат. З вами з'ясували, що кристалогідрати – це тверді кристалічні речовини, а не розчини кристалів у воді, як можна було передбачити за назвою. На малюнку в мене представлені найбільш вживані кристалогідрати та їх формули. Які складні формули, скажете ви? Мабуть, такі самі складні і назви будуть у цих речовин. Давайте з вами розбиратися на певних прикладах. Номенклатура кристалогідратів. І за приклад візьмемо купрум ес о чотири помножено на п'ять аш два о.
Для утворення хімічної назви кристалогідрату використовують назву хімічної речовини. І це буде купрум два сульфат. Яким же чином ми вкажемо, що поруч із купрум два сульфату знаходиться п'ять молекул води? Для цього використовується ось певна табличка, в якій зазначені будуть певні префікси. І давайте подивимося з вами. п'ять молекул води у нас є, ось знаходимо п'ять, і префікс використовується в даному випадку префікс пента, до якого додається слово гідрат. Тому формула цієї сполуки буде купрум два сульфат пентагідрат. Крім номенклатурних назв, і існують ще тривіальні назви, тобто загально вживані, ті, які найчастіше використовуються в побуті. Але такі назви не вказують на кількісний і якісний склад даної речовини. Тому давайте спробуємо виконати завдання. Дайте назву сполуки залізний купорос. Для цього пригадаємо ті префікси, які ми будемо використовувати в назві сполуки. Шукаємо залізний купорос, формула сполуки ферум ес о чотири помножити на сім аш два о. Ферум ес о чотири – це буде ферум два сульфат. Знаходимо тепер сім молекул води. Префікс обов'язково, який ми маємо використати, це буде гепта. Тому повністю назва цієї речовини звучить так: ферум два сульфат гептагідрат. Запишіть формулу кобальт два хлориду гексагідрату. Кобальт два хлорид буде формула кобальт хлор два. Наступне шукаємо гекса, значить в цій формулі має бути шість молекул води. Записуємо формулу сполуки кобальт хлор два помножити на шість аш два о. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Дайте назву сполуки. Алюміній ен о три тричі помножить на дев'ять аш два о. І завдання навпаки. Запишіть формулу кальцій нітрат тетрагідрату.